Вітаю вас, дорогі сталкери. Сьогодні ми поговоримо про останні новини, пов'язані з S.T.A.L.K.E.R 2 та їхні цікаві подорожі по країнам, але й не тільки. Я також хочу поділитися думками щодо цього всього, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я починаю. Для початку ми зараз, знаєте, такий план невеликий. Я так розумію, всі тут зібралися подивитися на зраду. Її тут не буде. Хоча, можливо, трохи, але подивіться до кінця і ви все зрозумієте. Почнемо з того, що перша новина про доступ гравців до демки, як і всі знають, відбулась на Gamescom. Але наступна новина показала нам, що вони поїхали на Poznan Game Arena, на якій протестували демо-версію гри. І українці, не віривши та не надіючись, думали, що, можливо, все ж таки вони приїдуть і в Україну. Але так сталося, як і гадалося, ніхто не приїхав. Але нам показали деякі фото, на яких присутні кадри гри. І давайте трохи про них. Якщо з'єднати всю наявну інформацію з трейлерів за останній час, то, судячи по фото, можу сказати, що гра є в гарному грабельному стані, та весь худ, який був показаний на фото та в трейлерах, не зазнав змін, або частково, що є дуже незначним. І це є дуже гарним знаком. Інвентар, риска здоров'я така ж сама, що мене дуже тішить. Радує той факт, що навіть на фото гра виглядає краще, ніж в останньому трейлері, що наводить на думку, що трейлер знімали на консолі або на мінімальних налаштуваннях, причому це все сидячи навколішках. І це доволі гарний результат. Ні, навіть не так. Дуже гарний. Також було продемонстровано фото зі стенду гри, які мене порадували, але нагнали в смутку, що не в нас. Тепер же другий удар, який пройшовся по нас галопом. Це новина, що компанія їде демонструвати гру в Бразилію. Цікаве рішення, як на мене, та дуже неочікуване. Але діло то таке. Хоча, знаючи те, що в нас в країні все-таки чекають їх більше за все, не думаю, що Бразилія там... Ну, коротше, це просто слова нікуди. Чесно кажучи, я навіть бачив деякі повідомлення, що українське ком'юніті не задоволене, що компанія поїхала в Бразилію, а не в Україну. Але до цього ми ще повернемось трошечки пізніше. З виставки нам показали знову фотографії в об'єктив, яких потрапили кадри з демки. І знову це підтвердило мою думку щодо того, що трейлер був знятий на незрозумілому ПК чи консолі, на навколішках десь перевернутим в шкафу. Але повернемось до фото. І тут нічого не змінилося. Ну, все як і на попередніх фото. Хоча масштаб збільшився, то це дало розуміння, що гра все ж таки в дуже гарному стані, як на мене. Демка виглядає досить гарно. Та допилюється і виправляються останні косяки. Я не хочу пророкувати, але, думаю, переносів, ну, не буде, тільки щоб не накаркати. Ну, то ж таке вже.
Тепер же слід сказати, до нас не приїжджає компанія. Чому? Та не вставляє демку для українців. Якщо чесно, я не бачу сенсу про це казати. Але скажу, в країні йде війна. Ну, я думаю, посил ви зрозумієте, масові заходи проводити дуже небезпечно, де б це не було. Прикладом можна взяти захід, який проводився в Чернігівському драмтеатрі, куди прилетіла ракета. Як і всі знають, так звана Росія є країною-терористом, якій потрібно тільки нищити український народ. І драмтеатр – це не єдиний випадок, їх дуже багато. Навіть випадок в селі Гроза. Нехай всі загиблі спочивають з миром. Не забувайте, що ми воюємо з сильним ворогом, який йде на будь-які методи. Тому цілком логічно, що проводити виставку в Україні, ну це не зовсім гарна ідея, і я це підтримую. Шукати якусь зраду в таких діях не потрібно, бо ми любимо пошукати зраду, зрадоньки багато, і вона навколо нас. Але ми шукаємо там, де її немає. Тому донатьте на армію і волонтерські фонди. Посилання, якщо що, є під відео. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!